Скільки коштує поїздка мрії на Комо? Нещодавно я була у Мілані по роботі і вирішила, що не можу впустити шанс з'їздити на озеро Комо. Купила квиток до станції Сан-Джованні, забронювала готель на дві ночі і поїхала у справжню подорож мрії. До речі, якщо ви плануєте поїздку на один день, рекомендую обрати містечко Варена. Найгарніші куточки Комо знаходяться саме у віддалених точках, а не в центральному місті Комо. Саме тому багато туристів залишаються розчарованими. Центральне місто досить звичне, без тієї магії, яку всі уявляють, коли чують про Комо. А от Варена чи Беладжіо – це вже справжня італійська казка. А тепер поговоримо про бюджет поїздки.
Харчки.
Харчування в ресторанах вийде приблизно двадцять п'ять євро на людину.
Так.
Також у багатьох закладах є податок на бронювання столика від трьох до п'ятнадцяти євро. Тож уважно читайте меню перед замовленням. Пересування по озеру. Безлімітний денний квиток на кораблик коштує двадцять п'ять дев'яносто. Обов'язково покатайтесь, тому що вид на гори та містечка з озера просто неперевершений.
Відвідуваний.
Відвідування відомих віл та садів коштуватиме вам від десяти до п'ятнадцяти євро, а екскурсії з гідом від п'ятдесяти, в залежності від розміру групи та умов бронювання. Загалом за два дні вийде ось така сума за одну людину, але від себе можу сказати, що емоції ви отримаєте на мільйон. Я поверталась з цієї поїздки з відчуттям, ніби побувала в кіно. Озеро Комо залишилось в серці назавжди, і я точно хочу повернутися сюди знов.